Доброго дня, шановні підписники, глядачі моєго канала. Радий вас всіх вітати на ньому. В першу чергу хотів би е, подякувати тим людям, які відгукнулися на е, таке прохання підтримати канал. Я закріпляв в попередніх двох відео номер картки е, на підтримку канала, щоб, може, щось би підзбирали, щось би від себе добавили та придбали б щось для того, щоб знімати більш якісне відео. Е, відгукнулося дві людини. Одна людина відправила десять гривень на карту, інша людина в коментарях написав мені, що щось не виходить відправити, декілька разів спробував, не проходить платіж. Можливо, з номером картки щось не так. Ні, я передивився, номер картки правильний. Скоріш за все, що це е, щось з інтернет-банкінгом. Може, десь щось підглючує, я не знаю, може, якісь у них проблеми. Але це вже не має ніякого сенсу, так як я вирішив не підтримувати таку ідею. Ну, так як е, ну, активності ніякої немає такої. Тобто, значить, більшість людей влаштовує те, яким є якість відео, все чути і все видно. Можливо, десь щось там дрібіжить, але маємо, що маємо. Також одна людина прямою мовою написала, що все влаштовує, головне, що про свинок. Супер, дякую. Стараємося як можемо, чим можемо, тим і з'ясовуємо. Але були деякі там декілька коментарів від людини, що я там попрошайка, нудний канал, нудно розповідаю. Ну, з приводу того, що я там нудно розповідаю, я вам відповім од... таким чином. Якщо вам нудно на цьому каналі, спробуйте канал там, де вам розповідають анекдоти. Так як в свинарстві анекдотів дуже мало. Бувають кумедні моменти, але тут зовсім не смішно і веселити вас точно не стану. Я розповідаю лише те, що відбувається в свинарстві, як лікувати, хто звертається за порадою, намагаюсь підтримати, підсказати. А хто звертається за таким негативом, прямою мовою отримує те же саме, той же самий негатив від мене, що й отримала ця сама людина, пішла слідом за кораблем. Напрямок кожному українцю відомий. Куди це?
Так що, з чим ви до мене приходите, те ви від мене й отримуєте. І на те, що там е, із ста коментарів хтось напише якийсь бруд, ну, ви цим тільки собі зробили низьку оцінку своєї вихованості, яка у вас відсутня, і тому подобне. Більшість людей приходить з добром, і я радий вас вітати і добром відповім вам. Так що, також там в мене на каналі завелась якась миша, якщо можна так сказати, можливо грубо, можливо не грубо. Там під кожним відео ставить мені дизлайки. Е, ну, можливо, різні люди, ну я думаю, що це одна й та ж людина завелась така, тому що під кожним відео один дизлайк. Е, ну, якось закономірно. Ну, те же саме, на один ваш дизлайк сто лайків. Пожалуйста, якщо щось не подобається, можете ставити, ніхто вам цього не забороняє. Е, також, що мене спон-, е, підтолкнуло на зйомку цього відео, сьогодні взагалі думав не знімати. Е, людина мені написала: ти що мало заробляєш, що ти попрошайничаєш? Я не попрошайничав. Ще раз повторюся, це було сказано для кожного добровільно. Хочеш підтримай канал, хочеш не підтримай канал. Витягувати на цьому етапі мого канала кошти з іншого виду діяльності, щоб вкласти в це, ну повірте, нема ніякого сенсу якби для мене. Так як, ну, мені YouTube не приносить ніякого заробітку, щоб е, в нього щось вкладати. Від себе все можливе я роблю для того, щоб відео було більш якісним, е, щоб було чутно те, що я розповідаю. Е, На більше, на більше, вибачте, в мене зараз немає ніяких можливостей. Одна людина написала, та мені не важливо, який там, не пам'ятаю вже, щось заговорився, чи я говорив вже за це чи ні. Неважливо, яке там, що там, головне про свинок. Все чітко і ясно висказано. Супер, дякую, підтримую. Багато людей звертається за порадою, як діяти в такій чи іншій ситуації. Також ніколи не відмовлю в підсказки.
Тому що сам був новачком в цій справі. І також дуже часто я запитував і в блогерів, і в знайомих поради, як що робити, чим лікувати. І ніколи не ві- не відмовлю людині, яка зараз знаходиться на тому місці, на якому був я. Також багато чого ще сам не знаю, можливо, і мені доведеться таким чином через той же YouTube питати поради. Е, так що давайте жити дружно, підписуємося, ставимо лайки. Що стосується мого заробітка, якщо тут присутні певна кількість людей, які дуже, дуже цікаво, скільки я заробляю, то повірте, на Ютубі я не заробив ані копійки. Той заробіток, який там в мене світиться, що нібито би я заробив, я його отримати не можу. Я його не можу отримати по тій причині, що YouTube виплачує е, мінімально должно бути заробітку сто доларів. Але щоб їх заробити, це, повірте, не місяць і не два і не три. От два місяці, що я активно знімаю відео, в мене заробітку чотири цента е, і вісімдесят шість копійок. Е, Сьогодні спеціально для цього відео перевірив. У мене секретів ні від кого немає і приховувати я не збираюся. Щоб на Ютубі щось заробити, це потрібно збирати там як мінімум під кожним відео сто-двісті тисяч переглядів. Активність на відео должна бути просто сумасшедша і так далі. Е, Я заробляю безпосередньо на оцьому, друзі. Скільки я заробляю, як я заробляю, це буде окреме відео з реалізації, як саме це все проходить. Заробіток мій тут. І на оцьому ми також заробляємо кошти. Но явно не на Ютубі. Коли буде в мене доступ до тих коштів, які мені вислав Ютуб, безпосередньо я їх і витрачу і вкладу в Ютуб. А брати кошти зі свиней і вкладати в щось інше, я вважаю, це неправильно. Заробіток зі свиней ми будемо вкладати в розвиток свинарства, а заробіток з Ютуба будемо вкладати в розвиток Ютубу. Так що, друзі, якось так, можливо, і грубо, можливо, декому й не сподобається. Але так, коли ви приходите до мене з добрими намірами, я до вас буду також з добрими намірами. Коли ви до мене приходите з грубость, ви навзаєм отримаєте тільки грубость. Так що і так у всьому, і всюди, і по всій країні. Як ви до людей, так і люди до, люд... до вас. Чи попідростали наші пацунчики?
До речі, ці поросята будуть іти на продажу. Вже це сто процентів вияснили, вирішили. Яка в них зараз вага, точно не знаю. Сьогодні так в руки брав, то двадцятий день їм сьогодні, то знаєте, вже такі шість кілограм, мабуть, приблизно на руки, можливо, навіть більше. Досить непогано працює лактуючий Б М В Д для свиноматки. Є в цьому сенс. Що якщо комусь цікаві такі поросята і хочуть мати в себе на господарстві ось таку відгодівлю, можете замовити поросят, коли будуть готові, з вами зв'яжемося, приїдете, заберете. Повірте, будете ними довольні. Я пам'ятаю, як безпосередньо ці поросята розвивалися під мамкою, і бачу, як розвиваються ті поросята. То та відгодівля буде ще краще, чим ця. Якось так. Ну, ці поросята ми отримали з-під свиноматки первістки, ті поросята вже з-під другородки. Другий, третій опорос по поросятам завжди є найсильніший. І найкраще вони ростуть. Це то також впливає на розвиток відгодівлі. Е... Якщо вам цікаві поросята, пишіть в коментарях, хочу замовити. Я, я в описі під відео залишу свій номер телефону, по якому ви можете зі мною зв'язатися. Поспілкуємося, розповім, домовимося. Дивимося вже наприкінці лютого почнемо все ж таки вибирати яких свинок на забій, бо їм буде трішки тіснувато тут. Досить непогано набирають вагу. Так що якось так. Добре, підписуйтеся, ставте колокольчик, щоб не пропускати наступні відео. Можливо, трішки емоціональне відео получилося. Я обіцяв декому на це не реагувати. Але все ж таки за діло, людині треба розповісти, хто вона така. Рахуйте свої кошти, а не чужі, і все у вас буде гаразд. Комусь залізете в карман, можна й по зубам получить. Одне діло добровільне, В общем, ви мене зрозуміли. Це різні речі. Я нікого не, не, при... <clears throat> не примушував до цього. Добре, всім на все добре, до побачення, на все добре.